Добрий день, мої любі водолійчики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень із сьомого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді, також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так починаємо. <clears throat> Я буду робити для вас розклад, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. І так, нагадаю, нагадую ще, що розклад загальний і для всіх він не може програтися одинаково. Тому, якщо хтось бажає персональний розклад, заходьте в опис під відео, там я залишила свій номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, ВАТСАПі, і я з задоволенням для вас зроблю особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує водолійчиків на наступному тижні із сьомого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує водоліїв на наступному тижні? Основна енергія водоліїв на наступний тиждень. Що очікує водоліїв в особистому житті? Що очікує водоліїв в роботі? Фінансовий стан, стан здоров'я. Що буде допомагати водоліям на наступному тижні? Що буде заважати водоліям на наступному тижні? Давайте подивимось пораду та попередження від Всесвіту для водоліїв на наступний тиждень із сьомого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження від Всесвіту для водоліїв. Порада, попередження. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. І так.
Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Сила. Це присмирення, скажімо так, своїх внутрішніх, свого внутрішнього звіра, присмирення своїх страхів, своїх пристрастей, егоїзму, гніву, розрушаючих емоцій, терпіння та внутрішній спокій, сміливість, хоробрість, сила духу вам допоможе в цьому, поборенні життєвих складнощів ваших. От. Ви зможете контролювати свої реакції. Ви можете стати сильнішими, наполегливішими та рухатися вперед, навіть коли шлях важкий. От. Ну, карта радить присмиряти свого, як говориться, внутрішнього, внутрішнього звіра любов'ю, теплотом, теплотою, ласкою. Ось оця баришня, вона ж не кнутом його присмирила, не палками, а іменно любов'ю, добротою. От. Так і ви постарайтеся з терпінням, е, сказати, усмирити свої якісь негативні емоції, навчитися жити, ну, вести себе більш, ну, можливо, більш тактовними, от, в стосунках. От такі, значить, у вас енергії. Вам на цьому тижні прийдеться усмиряти свої емоції. Особисте життя. Королева мечів. Ну, що по королеві мечів? Королева мечів – це така, скажімо, жінка, яка не проявляє своїх емоцій, а керується умом і логікою. І для неї важко виявляти емоції, тому, скажімо так, в сімейних стосунках, в стосунках в парі, в цей вона кажеться холодною, черствою. От. Можливо, це ви така людина, можливо, ви зустрінетесь з такою людиною, можливо, ви живете з такою людиною. От. І ці люди, не, незалежно від причин, кажуться черствими, холодними. А це не покращ... ну, не, покра... не покращує стосунків, це веде до охолодження в коханні. От, карта попереджає, що будьте м'якшими, будьте ласкавішими, так би сказати. Отакі ось у вас особисте життя. Можливо, ви таку людину зустрінете або спілкуєтесь з такою людиною, а можливо, ви самі такі, і вам доведеться усмиряти свою, ну, навіть гординю, навіть от, от егоїзм, от, стати ласковішим, добрішим. Карта радить, що станьте ласкавіші, добріші, тому що е, така от холодність, такий от зверхність може призвести до того, що шлюб розпадеться. О, і пара. А от самотнім, коли ви зустріли таку людину, подумайте, хочеться вам прожити життя з такою людиною чи ні. В роботі. В роботі вам випала додаткова карта колоди, карта миру, доброти. От. Тому я скажу так, в роботі у вас буде все чудово. Ця карта дуже гарна, в неї гарні емоції, все мирно, все дружно, колектив працює дружно, мирно, злажено по цій карті, без сварок. Процеси чи робота, проекти розвиваються теж, ідуть гладко, без сучка, без задоринки, без якихось там, скажімо так, активних сильних рухів уперед, але й без перепон. У роботі все добре, в колективі добрі, гарні, мирні стосунки. Фінансовий стан. Фінансовий стан теж чудовий. Ви багато працювали, ви е, заробили, ви отримали перші результати, ви маєте право перші прибутки. От, е, закончили, можливо, перші проекти, і чи ваші проекти принесли вам перші прибутки, і ви тепер маєте право відсвяткувати це. Святкуйте, будьте веселими, але й будьте відповідальними. Впевніться, що ваша удача не так, ну, не, не так скоро вас покине. Тому будьте відповідальними. А так фінансовий стан гарний. Стан здоров'я. Стан здоров'я теж гарний по цій карті. От, е, можуть бути, скажімо так, наслідні захворювання, але не серйозні. Не такі, що там прям геть смертельні чи що. От, е, стан здоров'я гарний, стабільний, чудовий. Якщо ж хтось захворює, то е, швидке одужання. Сім'я вам допоможе одужати, підтримає, гарний догляд за прихворівшими людьми. А так, стан здоров'я гарний, гроші на лікування є по цій карті. Що вам буде допомагати? Це карта Маяка в бу-, в бурному океані життя. Це теж допоміжна карта з колоди, вона вам випала. І це дуже гарна теж карта, що людина, е, жін-, дівчина, вона як свічку с-, підпалила і світе комусь, хто десь там пливе, ось в кораблики чи що там, пливе в, е, в, е, в морі чи в океані на цю свічку. Е, це допомога, це людина, яка зможе дати вам мудру пораду якусь, е, указати світло, е, с-, с-, е, посвітити вам шлях, е, е, указати прав-, е, вірний напрямок. Отака буде допомога у вас. Можливо, фінансами може допомогти, хоч фінансовий стан у вас більш-менш добр-, ну, добрий. Що буде заважати? Карта колісниця. Активний рух, але ще це карта, яка говорить про те, що вам доведеться, е, примирити сві-, свою логіку, ум і своє серце. Тому що ці ось ось сфінкси, е, дивляться в різні сторони. От. А якщо коні будуть скакати в різні сторони, то ви нікуди не приїдете. Ви будете стояти на місці, або вашу колісницю розірве пополам, так би сказати. Тому вам треба примирити свій ум і своє серце. І, можливо, ця необхідність усмирити свого внутрішнього звіря, свою емоційність або свою оцю холодність і зарозумілість, можливо, це вам буде заважати, це вам не буде подобатися. Порада для вас, водолійчики, на наступний тиждень. Удосконалюйте свою майстерність в усьому, що ви робите. Чудова порада. Попередження. Не судіть сурово, поменше жорстокості, принциповості та категоричності в судженнях. Ось о. Не будьте суровими, не будьте такими категоричними, м, принциповими. Усмиріть свого внутрішнього звіра, будьте, е, лагідніші, добріші, тактовніші. Давайте подивимося, чи здійсниться ва-, чи здійсниться ваше бажання, водолійчики. І так, Верховна Жриця говорить, що бажання ваше здійсниться. Е, прислухайтесь, е, вам треба прислухатись до своєї інтуїції і не спішити. От.
Карта неспішна ця, тому бажання здійсниться не дуже швидко. Це карта длительних процесів, скажімо так. Бажання здійсниться не дуже швидко, і прислухайтесь, будь ласка, до своєї інтуїції. Вона вам підскаже шлях, як правильно зробити. Отакий ось розклад для вас, водолійчики. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіху, а також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Ще я вам бажаю української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. Дякую ще раз за увагу. До побачення, любі водолії.